Вітаю вас на каналі. Сьогодні будемо робити ящик наперед, клеїть шумку. Поклеїли віброізоляцію повністю. Двері, передній щиток, пол, нижче стінкою. Будемо клеїти шумоізоляцію зараз. Вирізаємо на дно під сідушку. Так, поклеїли шумки, передню часть. Зараз будемо накрива на, на задню. Під люк. Повирізали, щоб відкривався. Ще виріжемо на панелі ці і на карти дверей. Так, клеїмо до крила. Одну сторону поклеїли. Дуже хорошо клеїться. Липне. Так, доклеїли на панелі приводів на щитки шумку. Під низом віброізоляція, зверху шумоізоляція. На криво, на задню частину і на низ теж поклеїли шумку, вирізали під люк. Все по поклеєно віброізоляцією, шумоізоляцією. Під низом віброізоляція поклеєна.
Осталося тут трохи на крило доклеїть і на карту дверей. По проводці зробили всю нову, поставили блок предохранителей, кришка Жигульовська і блок також. Варимо ящик на груза спереді. Осталося зварити передню часть, кришку і завіси. Спереді, думаю, ще крюк придумати, як його зробити. Бо є камазовський фаркоп, він сильно виглядає, не сильно красиво. Два завіса на ящик. Передню часть всю з двох половинок зваримо, може буде петля для буксировки. А потолок перетягнув, а потім екошкірою обтянем, є накрива на низ, на люк. На люк там не хватає, а воно хватає на передню часть, прийдеться докупити на передні карти і бокові е, ці кришки і на люк. Ось малював схему. Ширина п'ятдесят, длина тридцять п'ять, висота двадцять п'ять, передня глуха, верхня тринадцять і е, кришка. Зварили передню частину. Прицепне буде. Сюди ще кришку доробити.
Палець буде. Доробити треба. Так, такий ящик уже виходить. Передню частину прихватили. Залишилося завіси приварити і вирізати кришку саму. Кришку, мабуть, саму буду, побачу, нахльост загинати і поставлю, побачу, як найду уплотнительну резинку. Ще зваримо до задньої стінки, думаю, тут по кругу ще вкинемо, посилимо. І от переднього крючка кинемо посилення ще на задню стінку. Думаю, зальємо половину бетоном, а зверху така мелочь буде. Якийсь молоток положить, пару ключів. Думаю, ще стопи з поворотами рамку зробити, щоб вони вставлялися. Ззаді на крило так будуть фари або зверху них, або замість стопів наоборот поставити. Поставили рамку, культиватор отцепляли. Зараз поки на даному етапі такий вигляд. Ще фари треба поставити або зверху поворота з габаритом, або наверх, або туди і туди буде фари такі, як ззаді, а зверху ледбалку. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім бажаю успіху.